Добрий день, хочу презентувати визивну панель Dahua. От вона такого вигляду. І зараз покажемо, як вона працює. У мене iPhone 12, то вона от настільки більша. Я взяв у клієнта телефон, щоб показати, що визивна панель працює як реєстратор, як відеореєстратор. Зараз я прийшов, і вона спрацювала на рух і починає мене знімати. І записує на карту пам'яті, що відбувається перед каліткою. І от ми нажимаємо на кнопку визивної панелі.
Виконуємо дзвінок. Зачекайте хвилинку.
От телефоную. Хазяїн піднімає трубку, зв'язується по інтернету. От я спілкуюся, нажимаю колодочку. Все, хвіртка відкрита. Я можу заходити. Ось така система. Ще одна цікава функція, яку ми зробили для клієнта, це от зараз нас реєстратор знімає. Це він може відкривати ще ворота за допомогою цього самого додатку. От, нажимаємо колодочку, нам пропонує, або ми відкриваємо калітку, це один, або ворота, це два. Давайте спробуємо. Я нажав два, і ворота погнали. Бачите? Крутяк. Все, людина може. Тобто, якщо хазяїн десь навіть не вдома, а прийшли його рідні чи близькі, їм треба заїхати, він може з будь-якого місця відкрити ворота. Відкриваємо тим самим способом. Нажимаємо на колодочки двоєчку і все. От, нажали двоєчку, і ворота закриваються. Так, от мене клієнт запросив до себе додому. Я знімаю домофон. От цей самий такий ходовий, стандартний. От він мені хоче показати, як подивитися, що робиться на вулиці. І ще навіть може звук включити і поговорити, да? Якщо там хтось є. От ми зв'язалися з визивною панелью. І от тільки що ми чули кукурікання, а зараз не дуже чути. Ну, от можна зв'язуватися. Так, що тут ще можна? Ми ще не знаємо. <laughs> Ну, така от штука, такий от домофон. Тут ми ще встановлювали відеоспостереження Dahua і зв'язали це з домофонною системою. І тепер ми на домофоні можемо побачити, от бачите, він бачить, записує, що показують камери. Коротше, можна переглянути записи з відеокамер. Тут 4 камери підключено, і ми можемо бачити записи.